Сім кроків, як я готую своє авто до холодів. Я зазвичай міняю колеса десь наприкінці жовтня, коли середньодобова температура стає стабільно нижчою за плюс сім. Ваші зимові шини мають бути з протектором не менше чотирьох міліметрів. І не забувайте про тиск в шинах. На холоді він падає. Літній омивач треба злити або використати і залити зимовий. Я використовую омивач на мінус двадцять, вже готовий. Ще один варіант – це купити концентрат та розвести його з водою. Також перевіряємо антифриз, а саме його рівень. Також перевірте всі інші технічні рідини, щоб вони були на дозволеному рівні. Якщо фільтр забитий, у вас в салоні буде запах пилу, будуть запотівати вікна, а також повітря погано циркулює по салону. Якщо акумулятор вже більше ніж три-чотири роки, обов'язково перевірте на ньому напругу. Вона має складати не менше дванадцяти вольт. Щоб двері не примерзали у мороз, змастіть всі ущільнювачі силіконовим спреєм. Це займає п'ять хвилин, але потім вам не доведеться рвати ручку у мороз. Обов'язково замінюйте хоча б один раз на сезон щітки двірника. Гума втрачає свою еластичність. Також я вам раджу очищувати час від часу всі вікна із середини. Перевірте усі лампи, особливо задні. Часто одна не горить, а водій про це навіть не знає. Завжди кидаю в багажник свій зимовий набір. І що в нього входить, давайте ж розберемося.